І от що у нас получилося. Я ввечері знімаю. Коврики постілили. Тут у нас охоронець. Охоронець наш. Є вішалка, холодильник. От там кухонька. Отут будемо їсти. Во, так, а тут будемо гостей зустрічати. Ну, так, це ще не зроблено. З двері треба повісити. Отут от он, шпінгалети знімали. Так що от така от кухонька. Столова. Це столова. Зеркало це уберу. Е, Тут я хочу повісити таку штангу, карніз штангу. І на неї тюль.